У вересні-жовтні дві тисячі двадцять третього року на території міста Полонне працювала Кам'янець-Подільська архітектурно-археологічна експедиція. Дослідження проводились в рамках реалізації гранту Українського культурного фонду, на основі якого відбувалась археологічна школа. Дослідження мали на меті з'ясувати стратиграфію ділянки, виявити культурні шарі та об'єкти, а також познайомити мешканців Полонного з методами, процесами та результатами археологічних досліджень.
Ми з вами зараз знаходимося на південно-західній ділянці Полонської фортеці сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І саме тут, під час своєї знаменитої розвідки городищами Волині, Михайло Петрович Кучера написав, що біля костела якраз і знаходиться літописне городище Полонне, і розмістив його тут, опублікувавши його в серії городищ Побужжя і Волині. В дев'яносто другому — дев'яносто третьому році, буквально через дорогу, там, де оцей задній будинок, було закладено три траншеї Іоном Ізраїловичем Винокуром і е, Валерієм Пилиповичем Мигеєм. І там уже на глибині нуль чотири нуль сім вони знаходили шари і давньоруські, і сімнадцятого століття, і так само десь на півтора метра у нас була материкова основа, це буквально було от через, через дорогу. Так само невеликі глибини залягання були у нас в розкопі дві тисячі двадцять першого року. Ну і цей розкоп, він мав на меті встановити стратиграфію даної ділянки, з'ясувати, що тут залишилось від попередніх фортифікацій міста Полонного, і чи дійсно тут знаходиться якраз давнє літописне городище, багато разів згадуване в літописах і не тільки. І е, щ-, скажу, що Іон Ізраїлович Винокур, коли тут працював в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році, то за його версією е, давнє городище, давньоруське, його центр, дитинець, знаходився біля ветеринарної лікарні. Тут теж він знайшов давньоруські шари, але все ж таки от, хотілося йому локалізувати трошечки ту сторону давні Полонне. Вже м, отам от далі за цією будівлею знаходився кавальєр.
сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і там досі є земляний насип. І коли е, Михайло Петрович проводив тут е, свої розвідки, збирав підйомний матеріал, е, знаходив він тут давньоруську кераміку, і теж в насипі вона є, але е, скоріше за все, ота от кераміка і знахідки, які за цією будівлею радянського часу знаходяться, вони були вигорнуті під час будівництва цієї будівлі. Значить, закладено було розкоп сто квадратних метрів, десять на десять. Як велись роботи на даному об'єкті, знаючи, що тут у нас невеликі глибини залягання, і у нас фактично був е, цвинтар другої половини тринадцятого-чотирнадцятого століття, кістяки залягали от в дві тисячі двадцять першому році вже на глибині нуль цілих п'ять десятих метра. Ми акуратно намагались тут працювати. Зняли і знімали поступово технічно по двадцять-сорок сантиметрів шари, зачищаючи, роблячи горизонтальну зачистку. І основна така генеральна зачисточка на глибині півтора метра нами була зроблена, і ми побачили, що ми в насипних шарах понизили ще трошки нижче. І отут от покажу на рівні ніби якусь паличку, зараз я візьму, щоб розібратися зі стратиграфією. От на рівні десь один і шість бачимо таку, такий прошарок глини. Тут у нас денна поверхня, так ми її інтерпретували, фортеці вісімнадцятого століття, початку, коли вона була підсипана під час Північної війни, коли тут е, знаходилась база російських військ, і Меншиков розбудовував фортецю, досипав її, підсипав, вирівнював. Трошки нижче, до рівня два і п'ять, де нами була спіймана ця дерев'яна споруда, в насипі було знайдено колекцію монет, в основному боратинки, мідні соліди Яна Казимира, які теж активно використовувалися в першій половині вісімнадцятого століття. І вже на рівні два і п'ять, навіть трошки вище, у нас пішли тлілі дерев'яні конструкції і кутик споруди. Кут споруди вибраної заповнення. Отут, подивіться, бачите, була глинобитна, глинобитна підлога сантиметрів десять. І тут в ряд лежали цілі посудини, деякі з яких сьогодні експонуються на виставці.
Розвали посудин середини сімнадцятого століття. Тут, тут і скляні речі були, і люлька, що, в принципі, ну, не, не до, знахідка люльки не дозволяє нам в першу половину сімнадцятого століття цей об'єкт опускати. Тому що коли тут важко було розібратись, і спочатку нами ця споруда була інтерпретована як, скажімо так, умовно, крайня хата Полонного, від якої вони почали підсипати фортецю. От вони прийшли, любомирські, з італійськими інженерами, почали будувати цей пентагон. Скажімо, стояла якась споруда, вони розібрали до цокольного поверху і почали свою засипку. Ну, але речі, які ми тут знайшли, там в тому числі там куля, люлька е- і те, що потім нам вдалося знайти на цьому фальш-материку, інтерпретацію цієї споруди так обережненько можна її інтерпретувати, скажімо, як, як споруду, яка, очевидно, якась господарська споруда, яка, яка якраз входила в систему цього Пентагону тисяча шістсот сорокових років. Чи господарська, чи житлова, чи стояла вона завалом, це питання ми будемо ще й розкривати. Про цю споруду ще безліч всього можна говорити, тому що до нас приїжджав ще наш палеоботанік Сергій Горбаненко, робив флотацію, ми тут знайшли курей, качок, рибу, яку вони рибу там їли, застібки їхні для одягу і багато ще всякого цікавого іншого. Значить, поки що от в нас, ну, скоріше ми будемо поки що інтерпретувати як, як споруду, яка все ж таки відносилась от до цього, до тисяча шістсот сорокових, п'ятдесятих років, коли розбудовувалась Любомирськими фортеці. Точніше, можна буде сказати, коли хтось відкриє туди далі, в східному напрямку. Що цікаво тут? Ну, ми дуже зраділи, коли десь на цьому рівні почалась оця е, глинка, супісок, е, прийнята була нами за материк. Ну і не випадково, оскільки тут у нас була серія стовпових ям, різних дерев'яних конструкцій в кількості п'ять штук, а над ним лежав такий потужний шар е, дерев'яного тліну, який потоншувався тут від двадцяти сантиметрів і до десяти падав в ту сторону. В цьому дерев'яному тліні було знайдено десь штук двадцять фрагментів цвяхів кованих. І це було нами інтерпретовано як навіс.
Навіс, який, от бачите, тут стояла хата, тут стояв навісик. Щось вони тут робили, чим вони тут займались. Що цікаво, ще ясно, що в цьому ґрунті перевідкла, були, перевідкладеному були речі, які відображають історію Полонного, традиційні, в принципі, ранній залізний вік, милоградська культура, фрагментарні знахідки, восьме-дев'яте століття, Лука Райковецька і дванадцяте-тринадцяте. Звідки цей ґрунт завезений, невідомо. Цікаво, що, що показала нам оця от ділянка. Ділянка показала, що значна частина території Полонної, цього от схилу, насипана. Ще з дев'ятнадцятого століття була легенда, яка говорила, що Полонський горб насипаний, що дуже довго насипали і так далі. Деякі з цієї історії посміювались, тому що в деяких місцях, особливо там, де костьол стоїть, є виходи глини високо. Але бачимо, що от археологічними методами все ж таки було підтверджена ця гіпотеза, легенда про насипний Полонський горб. І мало того, що він був насипний, так ще Петро Ричков, який фундаментальну статтю опублікував про топографію Полонного, писав, що м, насипаючи ці земляні фортифікації за голландською системою, вони укріплювали його дерновими шарами, от прямо знімали дерн в промислових об'ємах, катали от такі здоровенні рулони з цього дерну і прибивали його коликами. Ну і під час горизонтальної зачистки нам пощастило навіть знайти оці сліди коликів, яким цей дерн там прибивався, як вони формували цю фортецю. Для міста ця історія, ну, абсолютно унікальна з цими насипними шарами, з відкриттям цього всього діла. І плюс до цього, що цікаво, вона, е, хоча, здавалось би, ми тут не вийшли на чисті якісь давньоруські шари, бо їх немає тут. Але ця історія з розкриттям е, цього насипу, вона підважує трошечки якраз версію Михайла Петровича про існування тут давньоруського е, городища. Воно тут було. Але м, в тому плані, що центр його, скоріше за все, от він писав, що він був біля костелу, але ми маємо ззаду, там, от якщо ми розвернемося і подивимося ззаду сучасна пожежна частина, там колись стояв старовинний замок Любомирських з баштами, який був розібраний в середині дев'ятнадцятого століття. І от він стояв там не дарма, тому що, е, тому що там була найвища точка, і, скоріше за все, і сам і дитинець давньоруський був десь в цій стороні, то що тут його не було як поставити, і тут був звичайний пологий берег, який е, я буду показувати слайди там при доповіді, там є розрізи цієї Полонської фортеці, і буде видно, як технологічно це все будувалося. Тому якби те, що тут ми відкрили оці фортечні структури сімнадцятого-вісімнадцятого століття, це якраз допомагає нам і уточнити ту топографію давнього Полонного. І е, можна вже точно сказати, що е, сама, е, сам вигляд стародавнього Полонного, сама ця фортеця сімнадцятого століття конкретно змінила і, і географію, і топографію міста. Місто стало іншим. І такі речі, вони зазвичай, такі речі, як історична топографія, вони вивчаються на основі, на основі мап стародавніх. Ну, а тут унікальний випадок, коли за допомогою, ну не то, що унікальний, але класний момент, що на основі археологічних досліджень ми можемо якраз оці моменти історичної топографії тут подивитися.
Дивіться, в насипі у нас трапились фрагменти, от знамениті фрагменти, які поки що попередньо можна віднести до Луки Райковецької. Я її дуже погано знаю, але тут є шар Луки Райковецької. У двадцять першому році ми виявили об'єкт, я показував вам колегам, які більше в цьому розуміються, ніж я. І це цілком може бути восьмим-десятим століттям, оця от груба суперкераміка. Але, увага, чи це десяте століття відноситься до легендарного полонного десятого століття, важко сказати, тому що, можливо, це якесь, скажімо, дев'яте, а там полонне давньоруське починається вже в одинадцятому. Але все одно важливий фрагмент, хоча він в насипу, що люди тут жили. І було би дуже мило знайти якийсь там, ну, скажімо, якийсь об'єкт з, з, точно от з князівського часу, з десятого століття. Ну, поки є, що є. Темні віки. Дуже теж гарна покришка, можливо, теж з цього періоду показував спеціалістам, волинським археологам, які розбираються. Бачите, у них два наскрізних отвори. Отак і брали. І це. Нема, нема таких, не знаходили. Унікальна річ, не можу сказати ні Богдан Прищепа, ні Андрій Бардецький. Унікальна штука, всі ще будуть, ми її опублікуємо, будуть до вас їздити, дивитись на цю покришку. Люльки із заповнення, із насипу. Люльки, всі люльки сімнадцятого століття. Не вісімнадцятого, всі люльки сімнадцятого століття вперше в половину вісімнадцятого століття не входять. Дуже цікаві. Курили їх оборонці Полонного або навпаки ті, хто штурмували якісь козаки Кривоноса, не ясно, але середина сімнадцятого століття класні артефакти. Фішки гральні, круглі, з обточеними краями, їх використовували для гри в азартні ігри, і їх знаходять дуже багато, і ми їх знайшли дуже багато на території фортеці.
Про них є ціла монографія полтавського дослідника Гайка, який обґрунтовує там правила тієї гри і так далі, і тому подобне. Ну, кулі, мушкетні кулі теж сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Цілий набір, буде у вас вже ціла колекція тих куль. Амулет давньоруський, ну а як амулет? Ні, це правильно казати підвіска. Підвіска з хрестом в колі. Дуже гарно. Давньоруська. Фрагменти, е, фрагменти келихів з ручками для пива, очевидно, з пелюсткоподібним таким денцем гарним, бароковим. Один з них був, ну тут ціла Аня взяла набір. Є маленькі для міцних алкогольних напоїв, є великі для більш таких. Те, що робили, що робили люди, в, що робили захисники Полонської фортеці.
Полонне – це справді потужне місце, яке притягувало наших предків, тому так важливо пояснити людям, що минуле повинно переосмислюватися. Знання про минуле завжди дає нам більше позитивних шансів у майбутньому, і археологія покликана дати якомога більше цих знань.